Виконуємо номер 431 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Одна цистерна товарного потяга вміщує 60 тонн нафти. Скільки знадобиться таких цистерн, щоб перевезти залізницею 440 тонн нафти? Для того, щоб дати відповідь на питання, скільки необхідно цистерн, ми повинні 440 поділити на 60. Виконуємо ділення куточком. 440 ділимо на 60, беремо по 7, 7 множимо на 0, 0, 6 на 7, 42. Виконуємо віднімання. 0 відняти 0, 0, 4 відняти 2, 2. Отже, 440 поділити на 6 дорівнює 7 і остача 20. Для того, щоб дати відповідь на питання, скільки необхідно цистерн, в 7 цистерн наша нафта не влізе і ще залишається. Тому для того, щоб перевезти 440 тонн нафти, необхідно 8 цистерн. Записуємо відповідь. Необхідно 8 цистерн. Задачу розв'язано.